Давайте за дверима зв'яжетесь, я вам говорю серйозно, пацани.
Поліція засіб.
Тому що
У нас есть пять минут?
Немає. Немає.
У нас есть просто руководство, которое сказало.
За дверима з руководством. Це моя власність.
Вона є власницею, да, що. Об'ясняю вам чисто юридично.
Ось Оригінали, дивіться.
Ідіть сюди. Оксана, іди сюди, будеш знімати.
Я не кажу вам довідки.
Я їм буду юридично вже розказувати.
Беретеся
Ну, вам працівник поліції вже показує документ, що вона є власник, що вона тут прописана. Жень, знімай, пожалуйста.
Я вам представляю, керівник сектору охорони громадського порядку міста Бровари Броварського району, капітан, і тут там міліції написано, поліції, Отрок Руслан Євгенійович. На даний час вона є власницею Білас Любов Вікторівна, правильно назвав? Ви на підставі чого ви тут знаходитесь? Поясніть мені. Вона, вона, слухайте мене далі, чисто юридично. Юридично чи- чисто. На даний час немає зараз ніяких судових.
Нема.
Немає, правильно? Будь ласка, я вас попрошу, щоб працівники міліції забезпечували охорону громадського порядку, вірніше, зараз публічної безпеки за територією даного волод- володіння, тому що Білас Любов Вікторівна просить вас, щоб ви вийшли.
Ближе, ближе подойди.
Та нормально.
Ви мене почули?
Да, ми вас почули.
Вона хоче, щоб ви вийшли з території. В неї домоволодіння. А потім ви, як охоронна фірма, з ким ви заключали там е, колекторська, не колекторська, по договору, ви з ним заключали? Вам відома ця людина? Скажіть, будь ласка, на відеокамеру.
Она снимались, разрядилась. Вот снимали.
Снимай, снимаем, снимаем.
Вона відома вам як власниця? У вас паспорт є?
Ну, я знаю, хто ви така. Я, ми дамо вам відповідь.
Вона зараз вам покаже паспорт.
Ми бачили її паспорт.
Вона прописана за цю адресу?
Так.
Хлопці, на виход.
І довідку їм давала особисто.
Ми дамо вам відповідь на ваше питання.
Мокрою печаті вчора.
На вулиці на подвір'я. Чи вам тут стоять, чи там?
Ваш договор легко решается.
Можна дати вам...
Форс-мажорная ситуация.
Я перепрошую, вибачте. Можна дати вам відповідь на ваше запитання, на якій підставі ми стоїмо?
Можна этот договор разорвать.
У нас
Ну вам каже працівник поліції, виходьте, ви кажете, я не буду виходити. Вона є власник, ви говорите, я не буду виходити. Ну як вас?
Ми даємо відповідь на запитання.
Які відповіді? Вас працівник поліції.
Ми розуміємо, ми даємо.
Ви здійснюєте злочин.
Я перепрошую.
Ну, працівник поліції вам представився, полковник.
Ви запитались, на якій підставі ми тут знаходимося. Покажу вам документи, на які ми знаходимося підставі.
Чи капітан?
Зараз, ну, послухайте нас до кінця, добре?
Ви що, издеваетесь?
Ми позвонили до свого керівництва. Вони скажуть, розберуться в даній ситуації, скажуть, хлопці, вийдете, ми вийдемо, нема питань.
Ви вчиняєте зараз кримінальне правопорушення. Це стаття.
Вы разумеете, что то, что
Тобто ми нікого...
Є поліція.
вы сейчас покажете, в итоге в дальнейшем может быть незаконно, и вы сами себя этим подставляете.
Да.
Ну, це, це буде
Отвечать в итоге
Ви
не я
будет
вчиняєте...
відповідати, розумієте?
наоборот, не ваше начальство, а вы
Я, я, я,
Чому?
непосредственно, потому что вы здесь находитесь.
Я розумію, ну.
Вам же ж попередили, ось відповідь, що ви надали.
Так.
Ви бачите, що?
Да, Вікторович.
Я сейчас все.
Що тут? Де, от де у вас написано, що тут колишня власність?
Так, ми, у нас таке саме є в машині.
Ось документ, ви написали колишній.
Якісь журналісти, е, зі сторони ко- незалежні, наскільки мені відомо, журналісти зі сторони колекторської компанії.
Я вам даю документ дійсний власник. Даже всю документацію ви направляєте і вставляєте.
Е, Приїхали знімати відеосйомку, щоб вони щоб зайти сюди, в цей Ну, фантом.
Ось дійсний власник, дійсний власник, розумієте? Це Не просто начитана, грамотна, свідоцтво права власності. Ще раз почитайте, так? Читайте гарно.
Есть, есть. Ну вам працівник поліції
Хорошо.
І бібенька,
каже,
Сейчас я узнаю.
бібенька довідка три, що ми тут зареєстровані, живемо.
Хорошо.
І читайте.
Ну, я з охраною
Власник, власник належить Журбі Білах Любов Вікторівні.
Ребята, я пропоную е, просто їх арестовать. Ну, я предлагаю. Раз
Охрана це що...
Ну, казали, не зрозуміло.
вони вже не підчиняються даже е, ну, правоохранительным органам
Від двадцять восьмого грудня.
Ось, Білах.
и не исполняют то, что говорит уже даже начальник полиции, то я считаю, что это уже преступники, ну, в наглую.
Це ви ж бачите. Я подивилася, що вони не територію охороняють, вон даже, а туалет.
Э, и, осо- и осознанно на камеру, и осознанно, осознанно сейчас продолжают, э, ну, совершать преступления.
Повискакували сюди на вулицю. Он двері ж вирубали сьогодні топорами і оці вирубали, ви
Вы сейчас на камеру
Вы стояли рядом.
ми знімали на камеру, ви стояли на лестниці
вчиняти правопорушення кримінальне.
Вони не кажуть.
і прикривали хід.
Ні, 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 ні.
Так?
Можна, можна я скажу?
Ні, ви там стояли особисто, я сказала, що ви тут робите?
Дивіться, дивіться, Любов Вікторівна, міліція тут є?
Ну, сказали вони просто.
Міліція ж вам сказала ви.
Бійка була, була. Ми просто розбороняли.
Вызывайте наряд.
Да есть куча нарядов.
Ну так пускай выводят за ручку или как, я не пойму.
Сейчас. Алло.
Не маємо права.
Не маєте права? Значить, буду я сейчас
Ну, а мы поддержим тогда.
реагировать.
Ви ж не хочете, щоб вас отак викидали, хлопці? Чи ви отак хочете, щоб вас викидали?
Камеру.
А? Ні, ви отак прямі дії.